Які відбуваються, це теж достатньо серйозно.
Ми у Франції зараз на живому зв'язку. Із Ніцци у нас Oleg Mazur, член української спільноти у Франції. Пане Олеже, доброго вам ранку. Від вас хочемо почути деталі. Власне, як зараз зранку живе саме місто, чи немає паніки і як реагують місцеві і зреагували на те, що відбулося? Вам слово.
Доброго дня, студія. Якщо цей день можна назвати добрим. Як ви можете бачити за моєю спиною, на даний момент на вулицях міста Ніцца пусто. Люди в паніці, туристи, які приїхали в Ніццу, покидають місто. Було дуже багато сьогодні людей на вокзалі, які з чемоданами, з валізами залишають місто, в поспішках, на автомобілях, хто як може, і паніка надзвичайна. На даний момент, за інформацією місцевих ЗМІ, загинуло 84 людини, 15 у важкому стані знаходиться. Ну, ось так приблизно така ситуація зараз у нас на вулицях нашого міста.
Чи бачите посилені заходи безпеки? Тому що йшла мова, зокрема, Франсуа Олланд, президент французький, говорив про те, що 10 тисяч правоохоронців мобілізовано для охорони громадського порядку.
Так, дуже багато на вулицях правоохоронців, перевіряють буквально всіх, перевіряють документи, сумки, ну, все взагалі, повна ізоляція міста, особливо того району, де стався теракт. Людям дуже важко виїхати з міста, тому що посилені блокпости, посилено заходи безпеки. Хоча чому це не можна було зробити вчора, чому там, де скупчення людей, неможливо було перекрити іншими транспортними засобами, тільки пластиковими бар'єрами, ну, це питання залишається відкритим.
А ви вчора були взагалі на цих святкуваннях, які відбувалися в центрі міста?
Так.
От ви кажете, що можна було перекрити. Чи бачили ви тоді, ну, яку кількість правоохоронців? Ну, я розумію, що це будуть ваші суб'єктивні враження, але наскільки їх багато було?
Ну, я думаю, що заходи безпеки, які були під час Євро, вони були набагато більшими, ніж ті заходи безпеки, які були під час святкування Дня визволення Бастилії. Тому, ну, та кількість правоохоронців, яка була, вона не змогла, як ми бачимо, забезпечити нам безпеку громадян Франції та туристів.
Якщо говорити про те, чи Франція оговталася від попередніх терактів в Парижі, і чи говорити, що міг хтось очікувати взагалі в Ніцці таких подій, особливо після того, як Євро завершилося, саме у зоні ризику був якраз футбольний чемпіонат. На цьому всьому фоні взагалі як реагують ЗМІ, зокрема місцеві? Чи є вже перші повідомлення, можливо, якісь аналітичні матеріали, чи поки що всі так інформують про оновлення подій?
На даний момент офіційних заяв від ЗМІ чи від представників влади ми не отримуємо, тільки те, що ми знаємо, що влада Франції, офіційно мер Ніцци та Франсуа Олланд заявили, що це був терористичний акт, і поки ніякої відповідальності на себе ніхто не взяв і ніхто не робить поспішних ніяких виводів, висновків. І ми бачимо, що люди також, ну, ніхто не чекав, що це буде саме тепер. Всі чекали терактів під час Євро, всі готувалися до того, що можливі теракти під час проведення футбольних матчів, але, як ми бачимо, це все сталося неочікувано для багатьох.
Ну і серед ваших знайомих, скажіть, будь ласка, чи багато українців в Ніцці перебуває? Поки що ми не можемо дістати офіційні дані, чи, не дай Боже, немає серед тих, хто постраждав і загинув, українців. Якось українська спільнота самоорганізовується зараз після цих подій там у Ніцці?
Так, ми проводимо опитування. Я обдзвонюю всіх членів нашої асоціації, яка є в Ніцці, всіх, кого я маю українців, координати. На щастя, ніхто з українців, тих, кого я знаю, не постраждав. Офіційної інформації від амбасади також поки я не отримав. Чи є жертви, чи надходили їм повідомлення про те, що хтось з українців отримав якісь чи поранення, чи, не дай Бог, загинув. Поки інформації такої немає, і серед тих, кого я знаю, також поранених та загиблих немає.
Я вам дуже дякую. Тримайтеся. Ми ще обов'язково будемо виходити сьогодні впродовж дня з вами.